Міський голова подає е, кандидатур е, е, заступників, Рада затверджує. В зв'язку з тим, що ми поспілкувалися з депутатами, є, скажімо, ну, ряд питань до сьо- сьогоднішніх заступників. Взагалі провести такий, не, можливо, не, не, не тільки конкурс, а провести обговорення щодо кандидатур заступників міського голови. Е, В принципі, щоб бачити, хто в нас є в місті, перспективна, ефективна людина, яка в змозі буде працювати. Якщо ми почуємо тут раціональні моменти, які підуть на користь місту, я тільки за, для того, щоб можна було е, обговорювати і говорити певні речі. Тому в мене прохання, щоб ви мені не задавали питання, що е, це незаконно, тому що, в принципі, е, сьогоднішнє наше зібрання, воно є законним, немає ніякої е, прихованої інформації. Е, Хто бажав, подав інф- і- і документи, ми їх вислухаємо і приймемо рішення. Е, Кандидатур ми будемо запрошувати, зараз ми будемо розглядати питання по комунальній сфері. Кандидатур ми будемо запрошувати в алфавітному порядку, ми їм даємо до десяти хвилин інформативно розказати про себе, дати пропозиції, потім задають питання, щоб у нас не було каламбуру, громадяни, депутати, міський голова. Ми вислухали, відправили. Після закінчення всіх обговорень кандидатур, наприклад, на посаду е, з комунальної сфери, ми підводимо е, підсумок. Я попросив е, депутатів, щоб все ж таки сказали свої пропозиції, слабкі і е, місця е, заступники, які сьогодні працюють, сказали, що потрібно зробити, щоб їх вирішити. Ми тоді переходимо до обговорення. На десяту годину ми трошки з запізненням вже розпочинаємо. Це комунальна сфера, на одинадцяту сфера бюджету, економіка, е, земля, архітектура, будівництво. На е, тринадцяту годину у нас гуманітарна сфера. Тому, якщо буде якась е, перерва, прохання не розходитись, залишатися або, е, можливо, там чай, чай, каву, я думаю, що попрошу, е, секретар зробить. Є е, ще дек- декілька людей допоможуть, щоб ми не розходилися і задавали питання. До мене є якісь питання? Будь ласка, будь ласка.
Е, Сергій Люкін, Демократичний альянс. А якщо ми зараз розглядаємо перше по Ж К Х е, кандидатури, то я пропоную запросити кандидатів, е, які не балотуються на цю посаду, бо ну, досить незручно людям буде кілька годин чекати, бо, наприклад, кандидат йде і на одинадцять годин.
Я дякую за пропозицію. Будь ласка, Ірина Володимирівна.
Значить, Ігор Васильович, я хочу під протокол, щоб ми чітко визначили, Яку форму і статус має наше зібрання? По-перше, щоб всі зрозуміли, це не конкурсна комісія, тому що не були витримані абсолютно ніякі параметри, які прописуються згідно конкурсу. Я вважаю, що треба записати протокол. Це якраз е, від, відбір або люди пропонують себе на кадровий резерв виконкому. Значить, будь ласка, запишіть, це обговорення кандидатур на кадровий резерв в, в міську раду. Все.
Ірина, тро, тро, трошки не так.
На цьому закінчимо.
Я справа в тому, що якщо дійсно є людина, яка сьогодні ми з вами обговоримо, наше зібрання ми можемо назвати зустріч з міським головою, депутатами Броварської міської ради щодо обговорення кандидатур на, е, скажімо, посади заступників міського голови і, можливо, вакансій і всього іншого. Можливо, хтось є із цих людей, із цих людей, який достойний е, працювати і дати все, все можливе для того, щоб ефективність покращилась робота виконавчого комітету.
Ну да, резерв якийсь вакансій.
Тому вважаю, е, по-перше, ми перші в Україні. До мене було дуже багато телефонних дзвінків моїх колег, кажуть, що ти робиш, нас теж тоді громада заставить проводити такі певні конкурси на посади заступників міських голів. Тому я вважаю, це відкритість, демократичність і е, об'єктивність тієї ситуації, яка сьогодні в нас є в країні.
Ні, Ігор Васильович, значить, давайте ми будемо працювати по закону. Якщо ми кажемо, то по закону.
Так по закону.
Ніякий це не є конкурс. Тому що ще раз
Так ми і не кажемо.
Та не є, я не кажу, що це конкурс.
наголошую, значить, давайте на кадровий резерв. Якщо людина з кадрового резерву буде підходити, ви його оберете, ви особисто, тому що ви своїх заступників пропонуєте раді. І от тоді, якщо ви з кадрового резерву побачите, що сьогодні є людина, то ви берете з кадрового резерву і пропонуєте міській раді.
Ну да, може так.
Але це навіть не конкурс на кадровий
Да,
Сідайте.
резерв, це просто люди, які хочуть працювати.
розумієте все? Тому що, я ж кажу, якщо ми йдемо по закону, то давайте витримувати
Да.
Хорошо, домовились.
букву закона. Бо це будуть маніпуляції потім, і ми не вигребемося з цього ніколи.
Віктор Васильович, будь ласка.
Ігор Васильович, у мене запитання до пані Нілової. Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі кадровий резерв і як він формується?
Так, давайте, Віктор, Ви...
Це сію минуту він формується чи як?
Віктор Васильович, Віктор Васильович.
Та ні.
Я вам розкажу, як
Давайте людей, ми людей.
Не
формується кадровий
Хвилинку
треба мені
резерв.
уваги.
розказувати.
Хвилин, хвилинку уваги. Давайте, я, я пропоную ще раз. Перепалка. Давайте ми домовимося. Один одному потім будемо задавати питання.
Це не перепалка, стоїть же питання заявити сьогоднішнє зібрання як формування кадрового резерву. Вибачте, так його ж треба оголосити, треба провести відповідну підготовку, а потім щось обговорювати.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній...
А конкурс?
А з голосу, а конкурс був об'явлений, але Ігор Васильович...
А конкурс? Це не конкурс. Де положення про конкурс, де всі документи згідно закону про конкурс?
Може, правильно. У мене питання, Ігор Васильович, до вас такого порядку.
Ну так давайте оці обговорювати.
Скажіть, будь ласка, де було оголошено про проведення конкурсу сьогодні на е,
Який це конкурс?
Та не конкурс.
видвиження кандидата?
Сайті,
Де?
А де ж
сайті міської ради.
Ні, ну де цей, де цей захід був оголошений?
конкурсна комісія, якщо конкурс?
На сайті міської ради.
А ще де? Не всі сайти читають, розумієте?
Ніде.
А чому, скажіть, будь ласка?
А де на стовбах?
А чому, а чому, скажіть, будь ласка, дошки оголошення в Броварах нема ні одної Чому в нас теле судді немає?
Віктор Ні, ну отак ми зараз заговоримо.
Розумієте, да? Тобто сьогодні такий захід у нас унікальний, цікавий виходить.
Віктор Васильович, Віктор, Віктор,
Дякую.
Ні, ну слухайте.
Віктор Васильович, можна я...
Нічого не передбачено, але люди прийшли.
Так, Ігор Васильович, можна? Я,
Воля людей, які хотіли, прочитали, зібрали.
я працюю, маю стаж.
Вибачте, за вибори голови.
Так, так.
Чекайте.
Хвилинку дайте. Хвилинку.
Чекайте.
Дайте сказати жінки.
Я, я хотів би зазначити наступну річ.
Включають час совета по защите кандидата кандидата.
Хвилинку уваги. Дивіться, я ще раз говорю. Це моє право. Раз. Моє право. Да? Була пропозиція депутатів. Як ми хочемо, називайте це, не називайте. Ми вас запросили як мешканців міста для того, щоб ви вислухали. Можливо, тут є люди, які достойні стати заступниками міського голови.
Це співбесіда, все.
Тому, будь ласка, це співбесіда разом, я ще раз говорю, як ми назвемо, зустріч міського голови разом з депутатським корпусом щодо обговорення питань.
Співбесіда кадровика і кандидатом на посаду. А поки що добавок.
Все. Ну то навіщо мені говорити положення? Є закон про місцеве самоврядування, де чітко виписано, міський голова подає заступників міського голови на розгляд сесії міської ради. Рада має затвердити. Я вам пояснив, в зв'язку з тим, що я висунув своїх кандидатур, я їх обговорив, була пропозиція депутатів, тому що є ряд зауважень до заступників. Ми проговорили. Можливо, є потенціал інших людей, які ми зараз послухаємо і визначено. Давайте ще раз говорю. Давайте ми не будемо переходити. Да, час іде.
Да, давайте люди чекають.
Я пропоную почати.
І свій час треба.
Голубовський Олександр Павлович. Прошу.
Ігор Васильович, а
Я вважаю, що недоцільно запрошувати тих людей, які подавали свої кандидатури.
Сюда?
Да.
Сюда, да?
Да, будь ласка.
Добрий день, шановний міський голова, шановні депутати, шановна громада. Голубовський Олександр Павлович, представляюсь як кандидат на посаду заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Які будуть запитання? Ілі
Ні, ви про себе розкажіть.
про себе? Значить, родився я в Чернігівській області в сімдесят першому році. Після закінчення десяти класів поступив в Київське вище танкове інженерне училище, яке закінчив з відзнакою в дев'яносто третьому році. І е, вибрав місце служби, у, поїхав в війська. От, перше місце служби моє було це Чернігівська область, селище міського типу Гончаровське. От, на посаду командира танкового взводу. Там же через десять місяців я отримав посаду командира танкової роти, потім заступник командира батальйона з озброєння, начальником служби автомобільної бригади першої гвардійської, потім командира батальйону. Після командира батальйону я був призначений начальником автомобільної бази зберігання військово-технічного майна.
Після розформування бази в дві тисячі одинадцятому році був назначений на посаду заступника начальника автомобільної служби командування сухопутних військ. От. Там же з цієї посади звільнився з лав Збройних сил України. От. Після цього, був, коли пішов на пенсію, працював рік в комунальному підприємстві житлово-експлуатаційна контора чотири. Після цього головним інженером.
Ким?
Після цього е, став директором е, товариства е, «Житло-Уют-Сервіс». Коротко про себе все.
Будь ласка, яке ваше бачення в розвитку комунальної сфери міста?
Ну, головна, головна мета комунальної сфери міста – це зробити те, щоб мешканцям міста було затишно, уютно проживати в нашому місті.
А конкретно?
А, а конкретно що?
Ну конкретно, що затишно?
Ну, що є погано, що треба зробити?
Що є хороше, що погано, що ви маєте на...
Що, де, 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 де ви бачите недоліки, що там буде допрацьовано,
Да.
Ну, на мій, я зрозумів, зрозумів.
треба було зробити?
На мій погляд, житлово-комунальне господарство зараз працює непогано. От. Всі задачі вирішуються. Я як працював в комунальному підприємстві ЖЕК номер чотири і бачив цю всю роботу. От. Що що?
Давайте.
Не мішаємо.
Будь ласка.
О, поэтому працює, я думаю, сказати, що добре. Ну, є, звісно, недоліки. Указувати я зараз їх не хочу тут. От. Ну,
Це непогано, навіть якщо ви не проходите, але все одно ви скажете, ті, хто буде працювати.
ні, ну, таких, таких великих недоліків я не бачу, якщо чесно сказати. Що що?
Тоді хороший у нас, що ви хотіли покращити?
Олександр Павлович, хвилинку уваги. Дайте по одному. Е, е, будь ласка, Олександр Павлович, е, скажіть, я перше, перше одне питання задам. Ви не родич Голубовського Григорія Павловича?
Ви знаєте, після е, вчорашньої публікації я вже не знаю, хто я. Чи е, особистість, чи клон Григорія Павловича. Розумієте? Ну, відповім на це питання, ми не родичі. У нас просто е, однакове прізвище.
Хорошо, дякую. Будь ласка, які,
І батьків о, одне, одне ім'я було.
які є питання до Олександра Павловича?
А, а які, скільки ви пропрацювали в Житомирі, в Житомирі на посаді начальника?
В Житомирі?
Да.
А я в Житомирі не працював.
Ну, ну, е, е, ну, на цивільній гра- посаді скільки ви пропрацювали?
Рік. Рік.
Рік, ЖЕК, да?
Да, рік і півроку. Ні, півроку немає, мабуть.
Ну, півтора року.
Будь ласка, Тетяна.
О, поэтому е, нарікань на роботу в ЖЕКі номер чотири головний, на посаді головний інженер до мене не було. От, зараз от, е, немає нарікань.
От, со сторони мешканців зеленого лісового кварталу на наш порядок обслуговування, надання житлово-комунальних послуг, нарікань немає, поэтому я вирішив, що думаю, з посадою заступника міського голови по житлово-комунальному господарству я справлюсь.
Дякую.
Можна питання? Олександр Павлович, скажіть, будь ласка, чи вважаєте, має місце корупція в сфері житлово-комунального господарства? І які ви бачите механізми вирішення?
Ну, смотря в чому заключається корупція.
Ну, це як ви видите, я у вас питаю, як ви бачите, чи є корупція і чи як ви бачите вирішення зазначеного питання?
Ну, мені трудно зараз судити, є корупція чи нема корупції, тому що я, як мешканець міста, я говорю, що немає.
Ви як мешканець.
А скажіть, будь ласка, ви йдете на керівну посаду, е, чи ви, ви зна- е, знаєте, яку на- відповідальність не- несе керівник е, вашого рівня е, за невжиття заходів про повідомлення про корупційні порушення?
Ну, конечно.
Які?
Ну, я все время був на керівних посадах, поэтому.
Я вас повідомила, що має місце кер- е, корупційне порушення, наприклад, в якомусь ЖЕКу. Які ваші дії?
Ну, во-первых, треба ретельно розібратися, мало місце це корупція чи не мало місця. А потім вже приймати яке-то рішення відповідно до чинного законодавства.
А якого законодавства?
Є закон про корупцію.
Будь ласка, будь ласка, Володимир Олександрович. Володимир Олександрович.
Я прошу прощения. Скажите, пожалуйста, вот с вашей стороны, какие недостатки в настоящее время в коммунальных службах Броваров?
Ну, недостатки. Недостатки тут судити е, так от трудно, понимаете, потому що все залежить від фінансування житлово-комунального господарства.
Не, ну что, как вот вы считаете?
Да, недостатки є. Є слабе освітлення будинків, багато під'їздів потребують ремонту, старі будинки двох-трьохповерхові потребують заміни криш, але це ж виконується, все зразу зробити не можна. І я готов в этот, далі продовжувати цю роботу по созданню, як говорять, повищення добробуту нашого населення, в частності міста Бровари.
Ір... Дякую. Ірина Дмитрівна, Ірина Дмитрівна. Потім Сергій. Ірина Дмитрівна, потім Сергій.
Олександр Павлович, будь ласка, скажіть, ви рік пропрацювали головним інженером ЖЕК чотири.
Да.
Значить, які ваші були здобутки, чому ви пішли у серпні цього місяця і перейшли, цього року і перейшли в житло сервісу «Ю»?
Ні, ну ви розумієте, кожна людина, е, як би вона не казала, все одно в душі кар'єрист, правильно? Поэтому запропонували вище стоящу посаду. Я прийняв рішення перейти туди для повищення, для повищення свого професіонального рівня.
Скажіть, будь ласка, я задала перше питання. Ясно. Значить, я задала вам питання. Скажіть, будь ласка, які ваші досягнення як головного інженера в ЖЕК чотири протягом року? От основні, які ви зробили такі, ну, що можна згадати? Такі кроки якісь, якісь переміни, там, що ви ініціювали?
Ну, ви розумієте, що е, в ЖЕКу ініціювати е, щось дуже трудно, адже кошти, які надходять до ЖЕКів, це то, що платять люди. О. А то, що ми робили, то ми зробили на шост, Шевченка шість, повністю поміняли фі- покрівлю на вхідній групі. От, Шевч... е, Грушевського три А, поміняна покрівля вхідної групи. О, і так далі.
Будь ласка.
Щас... А, провели частковий ремонт е, покрівлі на е, геолорозвідки е, на геологів два. І так далі.
Олександр Павлович, це, це, це все робочі моменти. Будь ласка, Сергій.
Так що ми зробили, просто спрашиваю.
Да.
Е, Питання е, енергоефективність будинків. Конкретно, які ваші дії е, як головного інженера ЖЕКу, ви, якими діями ви пишаєте саме, е, пишаєтесь саме в галузі збільшення, підвищення енергоефективності будинків, зокрема зменшення енергоспоживання, зменшення витрат на опалення. Чи робили ви якісь конкретні дії в цій галузі, в цьому напрямку?
Ну, енергозбереження – це будинки, це програма житлово-комунального управління. Це ніяк до ЖЕКів не відноситься. Це по-перше. От, приймались кроки от, по поводу е, збереження електроенергії. Це встановлення е, датчиків на освітлення. Ну, тобто, щоб виключалось е, в певний проміжуток часу. Ну, ну, в принципі, в принципі, потрібно проводити заходи по енергозберіганню всіх будинків, які знаходяться в комунальній власності і які от уже постройки сімдесятих, дев'яностих годів. І це треба розвивати цю, цю програму.
Будь ласка, Тетяна Федоровна, ще.
І ще. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що у нас е, складна ситуація в комунальній сфері, але ми розуміємо, що нужна додатково інвестиційний потенціал, інвестиційний розвиток. Чи є у вас механізми залучення додаткового фінансування для вирішення комунальних проблем?
Ну, зараз мені трудно на це відповісти питання. О, ну, якщо буду працювати на цій посаді, то будемо іскати, шукати.
Ну, де шукати, де? Які механізми у вас є?
Ну,
Па- Партнери, якісь проекти, які е, потребують додаткового фінансування, і у вас є потенціал для того, щоб це реалізувати в нашому місті?
ні, проекти, проекти як такі я не можу вам зараз сказати. От, скажу сразу. От, но, як говориться, будемо працювати над цим питанням.
Олександр Павлович, дякую. Будь ласка, Марія Юріївна, останнє питання.
Е, Скажіть, будь ласка, вулиця Лесі Українки, два відносилася до вашого обслуговування?
Депутати задають. Да.
Да.
Е, Скажіть, ви в курсі, що там проходило на протязі останнього року? Відносно того, що весь дім потерпав від тараканів, е, від крис, поки міська рада не втрутилась. Чому це проходило почти рік?
По, маєте на увазі по дератизації, дезінсекції?
Ні, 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 там, нет, нет, подождите. Там є, е, значить, нежилое помещение, де раніше був е, магазин. Ви знаєте, що там було?
Що, гастроном там, да?
Да, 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 да. Ви знаєте, що там було?
Да, да.
Чому ви нічого не предприйняли? На протязі восьми-дев'яти років було багато судів, люди потерпали від е, тої нечисті, поки міська рада не е, вклинилася. Чому ви нічого не прийняли, не прийняли, не предприйняли?
А предприйняв в якому, в якому разі? Щоб
Ну,
Я вам скажу, в якому разі, Олександр Павлович, якщо останнє запитання е, є, е, зараз ще депутати зададуть, я вам скажу, в якому ракурсі.
потравити тараканів?
В ракурсі в наступному, що там було виконавче провадження. Да, є власник даного приміщення, е, є орендар, який не хотів звідти е, з'їжджати. Тому мені виключно потрібно було один раз зустрітись з власником, з орендарем, з виконавчою службою. Ми вирішили це питання, яке е, по- понад рік е, люди ходили вже. От, от і вся, е, вся відповідь на, на те питання. Будь ласка, у депутатів є запитання до Олександра Павловича? Немає. Е, Шановні, шановні друзі, я запросив ще Івана Зосійовича Петренка, міського голову міста Бровари. Він теж е, хоче бути учасником да, цього, цього процесу. Е, будь ласка, Іван Зосійович, у вас питання було.
<clears throat> Олександр Павлович, з вашого виступу я зрозумів, що в принципі лінія роботи, ну, ще нинішньої каденції, яка не склала себе повноваження, була правильна. Значить, і вона виконувалася в межах фінансування. Тобто казусів, як би такових порушень ви не бачили. То, на ваш погляд, є смисл е, міняти ту людину, яка вже знає все, проробила тут весь вік, родилася в цьому місці, набула професіоналізм, користується повагою людей. І його міняти, припустимо, на вашу кандидатуру. Е, Вам, я зрозумів, ви людина військова, професіональна, але вам доручили такий прекрасний масив утримувати. Я думаю, що вам треба було б там попрацювати і вивчати структуру нашого міста. Вона непроста. Ви не думайте, що все заключається в освітленні, так, а підтоплення, а інше питання дуже глибоке, я вам не буду розказувати, тому що це вже треба буду вчити вас. Розумієте, тому ваш, ваша думка, є смисл його сьогодні е, міняти? Чи може ваша пропозиція першого кандидата сказати, залишити, нехай людина працює?
Я зрозумів питання.
Буду дуже вдячний за відповідь.
Я зрозумів питання, дякую. Значить, е, м, якщо взяти до уваги о, складне е, політичне становище в нашій державі, о, то я дуже з- згоден і е, розділяю цю точку зору, що міняти заступників на даному етапі. От, я просто говорю як чоловік військовий і покатався по Україні. Так от вийшло, що і займав все время командні посади, де в мене теж були заступники, як і на базі, так і на этот. От. То от, от те, даний період я рахую, що міняти е, не потрібно ні одного заступника.
Дякую.
Ні, це, це не тільки моя точка зору, я сьогодні.
Олександр Павлович, дякую. Шановні, шановні друзі, це, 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 це особисте, особисте питання. Я вважаю, що Олександр Павлович у нас працював головним інженером ЖЕКу номер чотири. Сьогодні він працює керівником, але, Олександр Павлович, посада заступника – це не виключно ЖЕК. Це Бровари тепловодоенергія, це газова служба, це абсолютно забезпечення життєдіяльності міста.
Я зрозумів.
А на сьогоднішній день це об'єкти підвищеної небезпеки. Я хотів би, щоб кожен з нас зрозумів. Ми вчора проводили комісію по техногенним моментам, і у нас дуже багато є питань сьогодні ще й до державних служб, які, на жаль, нам не підпорядковані. Але сьогодні це об'єкти підвищеної небезпеки, і сьогодні забезпечення життєдіяльності міста потрібно говорити про комплекс певних програм, не тільки певну роботу, наприклад, ЖЕКу. Тому я не буду затримувати час, не буду задавати питання. Я розумію, що навіть частково ті питання, які я задам, ви на них просто не відповісте.
Ну, постарався.
Ну, добре, тоді скажіть, які, е, які функції є делегованими виконавчому комітету згідно закону про місцеве самоврядування?
О, це, це я теж не скажу вам.
Далі я задавати не буду.
А взагалі, які є питання? Є не тільки делеговане, а ще якісь є повноваження.
Добре, дякую.
Є власні повноваження і делеговані
Дякую вам, Олександр Павлович. Я думаю, що...
Ми розб- розберемося в цьому.
повноваження.
Да, Олександр Павлович, я думаю, що ваш, ваш досвід ми, ми приймемо до уваги пі-, після обговорення.
Конечно, конечно.
Дякую. Я, ви не чекайте, ми вам повідомимо відповідь. Дякую.
Дякую за увагу, до побачення.
Гурален.